Доброго ранку, мої хороші любі друзі! Рада вітати вас у нас на занятті. Як приємно бачити вас красивими, здоровими, чистими. Які ж ви молодці, що так дбаєте про себе. А чи знаєте ви, що всього ми побачити не можемо? Існують такі організми, яких ми не бачимо, але вони можуть завдати нам багато шкоди. Називаються вони віруси і мікроби. І зараз я пропоную вам переглянути маленький ролик. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно.
Привіт! Ти думаєш, навіщо мити руки? Адже через декілька хвилин вони знову стануть брудними. Упродовж дня ти торкаєшся до багатьох предметів, і під нігтями накопичується бруд. Бруд є на всьому, до чого ми доторкаємося. На перилах сходів, поручнях метро, дверних ручках, клавіатурі комп'ютера та інших поверхнях. Саме через брудні руки мікроби потрапляють в наш організм. Мікроби – це маленькі організми, які можна побачити лише за допомогою збільшувальних приладів. Тому краще не гризти нігті і не облизувати пальці. Бавтеся скільки хочете і забруднюйтесь скільки завгодно, та в жодному разі не допускайте потрапляння бруду в рот чи очі. Потер брудними руками – є ймовірність запалення від часточок бруду. Поклав палець в рот, мікроби викличуть розлад кишечника, біль і пронос. Тому руки необхідно мити якомога частіше, особливо дітям. Запам'ятай, коли обов'язково потрібно мити руки. Перед відвідуванням туалету і після. Миття рук перед їжею ще ніхто не відміняв. Після їжі також бажано помити руки. Наприклад, якщо ви брали щось масне. Після прогулянки та перед сном. Не дивно, що в давнину люди хворіли частіше, ніж зараз. Ніхто не знав тоді, що де бруд, там і хвороби. Траплялося, цілі міста вимирали від чуми, чорної віспи. Отож пам'ятай, проста звичка мити руки може врятувати тисячі дитячих життів щоденно. А тепер подивись уважно на цю картинку та запам'ятай, як правильно мити руки.
А для того, щоб перевірити необхідність дотримуватися чистоти і мити руки, я пропоную вам побути справжніми дослідниками. Готові?
Шановні батьки, будь ласка, допоможіть своїй дитині зробити цей дослід. А для досліду нам необхідна тарілочка з водою, друга порожня тарілочка, звичайний мелений перець, ножиці та будь-яке рідке мило. Наше мило ми трішечки випустимо в порожню тарілочку. Уявимо з вами, що в тарілочці з водою живуть злі мікроби. Ми їх зробимо з перця. Перець буде виконувати роль злих мікробів і бактерій, які можуть побачити лише через мікроскоп. Опустимо наш пальчик в брудну воду з мікробами. Подивіться, який він став брудний. На ньому видні мікроби. Спробуємо позбутися цих мікробів за допомогою мила. Опускаємо пальчик у мило і до наших уявлених мікробів. Що відбувається? Так, мікроби від мила тікають. Тож запам'ятайте, завжди потрібно мити руки після кожної прогулянки.
Отже, сподобалось вам бути дослідниками? Скажіть, а яке правило ми з вами сьогодні запам'ятали? Так, завжди миємо руки після прогулянки. Молодці! Адже наші руки – це наше здоров'я. Дякую вам за увагу. І до побачення. Бувайте!